Коли випливаєш на каяку, дуже важливо спостерігати, що відбувається на воді. Крім того, що спостерігати, треба планувати. Планувати течії, припливи, відпливи, вітер і загалом погоду і ситуацію в морі. Коли пливеш за течією, то твоя швидкість, звичайно, збільшується, проти течії зменшується, відповідно, ти не хочеш робити подвійну роботу. Плюс це може бути небезпечно. Уявіть собі ситуацію, ви виплили зранку, не подивились на годину, не подивились на течію, і ви пливете. І все чудово, все гарно. І ви заплили кудись досить далеко. Пора повертатися додому. Повертаєтесь додому, а плисти важко. Час закінчується денний, починає смеркати, починає темніти, у вас нема з собою ліхтарика, і ви попадаєте в халепу, бо ви не встигаєте повернутися додому, вам потрібно переплановувати і відштовхуватися від ситуації, яка у вас виникла. Це дуже неприємно, це дуже небезпечно і краще цього уникнути. Відповідно, для того треба кожного разу, як випливаєш, перевіряти, що відбувається з припливом, відпливом, чи ти по часу встигаєш до своєї точки заплисти, чи ти встигаєш повернутися. А якщо не встигаєш, що робити в такому випадку? Якщо якісь форс-мажорні обставини відбулися, що робити в такому випадку? Які є методи, щоб досягнути безпеки, методи комунікації з навколишнім світом? І що робити, коли попав в халепу? Також потрібно калькулювати, рахувати течії. Тут, де я живу, в Британській Колумбії, течії дуже сильні бувають місцями, і перепади припливів і відпливів досить, досить серйозні. Мене вже декілька людей питало, які відпливи, припливи приблизно, яка різниця по висоті. Так ось, переважно не страшно великі, але бувають дні, коли відплив і приплив різниця в 5 метрів. Тобто, припустимо, зараз 0 метрів, а в обід буде 5. Відповідно, 5 метрів води в глибину не збільшиться на 5 метрів води. Відповідно, знаючи це, ви розумієте, що великий-великий потік буде води, який припливатиме. Якщо великий приплив води, який припливатиме, відповідно, швидкість води збільшується. Бо час, за який приплив має приплисти і відплисти, є приблизно стабільним. Він завжди В нас локально, ось де я зараз знаходжуся, міняється кожні 6 годин. Тобто за 24 години у вас буде два припливи, два відпливи. І за цих 6 годин може бути різна кількість води, яка приплине чи відплине. Відповідно, якщо у вас припливає 5 метрів води за 6 годин, це є зовсім інше, ніж коли припливає 1 метр води. А буває і таке. Тобто кожного дня різниця приплив-відпливів різна. І відповідно до того треба дивитися на ресурси, офіційні ресурси припливів, відпливів, яка висота, і так само і рахувати течії, особливо там, де течії можуть бути сильні. Де я зараз знаходжуся, течії відносно помірні, але трошечки далі, кілька миль від мене, там починаються досить сильні течії. Відповідно, перевіряє швидкість течії, і якщо течія швидкість швидша за твій каяк, це взагалі дуже небезпечно, навіть якщо ти пливеш вздовж течії. Тобто, якщо ти пливеш по течії, воно тобі дуже сильно допомагає, але якщо, я ще раз скажу, треба поміняти план дій і повернутися назад, ти вже не зможеш проти неї плисти. Середня швидкість одномісного каяка – це від 2 до 3 вузлів. Вузли рахуються досить просто. Вони відмірюються від миль морських, а одна морська миля – це є 1,85 кілометрів. Наземних кілометрів. Відповідно, швидкість від 2 до 3 вузлів – це є 2 помножити на 1,85 або 3 помножити на 1,85, чи яка у вас там швидкість. Досвідчених каякерів швидкість приблизно ближче до 3 вузлів. Один вузол, швидкість одного вузла, це означає, що ви одну морську милю подолаєте за одну годину. Тому дуже важливо планувати свою поїздку, свій похід морський відповідно до течії, від припливу і відпливу. Особливо, якщо ви знаходитеся в таких місцях, як Британська Колумбія.